У роки 3-4 мінімум у цих всіх висновках був прописаний контроль. Це була вимога. У всіх висновках прописаний конкретний контроль, так як ми являємося всі експертами комісії по санітарно захисним зонам. І комісія існувала на базі Інституту Марзієва. Тобто, всі висновки, які видавалися на скорочення, підтвердження, встановлення, обґрунтування розміру санітарно захисної зони. Мали конкретний припис, який контроль, по яким речовинам і як його проводити. Я не буду з вами якби сперечатися, але висновок саме від експертизи це був нормативний документ, в якому було визначено контроль проведення замірів. Це лише юридична справа з приводу, чи є якась юридична відповідальність вона є з приводу цього питання. Дійсно, якби чесно, я навіть не можу відповісти на це питання, тому що це не наша компетенція. Ми виконуємо чітко, прописуємо контроль. І якщо є контроль, приходить ворог і навіть влади, яким має підіброю функцію. Нормально чи понідали? Якщо приходить і є контрольна функція органів виконавчої влади, є документ, згідно якого підприємство працює. Правильно? Є санітарно захисна зона, висновак саме під експертизи, в якій в протоколі чітко прописано якийсь контроль. Орган виконавчої влади просить, ви виконуєте цей контроль чи не виконуєте? Ну, і якісь судові рішення, мабуть, мають місце прийматися вже там, інспекцію, я не знаю, контролюючи, хоча я зараз дуже цікаво не з контролюючим ну, ситуацією. Можна? Можна, я відповім. Я відповім на це питання декілька днів тому в Верховній Раді якраз було обговорення Курсу екологічної України у. Пана Олега, він організовував бандерівка. Якраз ті питання, які стосуються справедливого доступу, корпоратив, корпоративної відповідальності, всіх документів європейських, курсу Зелена України і так далі, це все було. Нас також дуже турбує відсутність згідно із новим законом про систему громадського здоров'я, відсутність тепер контролюючої функції у центрі контролю профілактики законів. Тому що Державна екологічна інспекція, яка повинна була перехопити всі повноваження, вона, на жаль, на сьогодні не оснащена достатнім чином, не має достатньої кількості кадрового потенціалу і ресурсів. Тому ну, це питання суторитаричні. Весь документ, який ми писали, він юридично значущий, він заснований тільки на тих документах, які існують і на легітимних підходах. І це головне. Тому що навіть якщо ми в 2003 році починали в місті Запоріжжя, ну скажімо так, нелегітимний процес використання ймовірностного підходу. Коли ми питали, а що буде, якщо ми знизимо забруднення або ми змінимо характер забруднення, і це було ще нелегітимним, легітимним, то тепер в усіх українських документах прописана оцінка ризику. Розумієте, мене так втратили 15 але, років. Але я, але я хочу забудитися заболити. на тому, що ви кажете про те, що не буде контролюватися викидів, які буде в... на трубі. Вони не дадуть вам, крім спектра, нормальної характеристики в приземному шарі, тому що на те, щоб людина дихала в приземному шарі атмосфери, щоб знаходилися речовини, їм необхідно пройти курс хімічного метаболізму. От, наприклад, питання з формальдегідом. Ми в той раз відповідали, що це питання може бути пов'язане також з тим, що південний регіон зміни клімату, більше днів жарких, більше, більше прекурсорів різних літань в повітрі, які поєднуються і які можуть збільшувати кількість формальдегіду. У час панедихід може бути дійсно пов'язаний з гіоксидом азоту. Тут треба розбиратися з часом, треба ставити моніторингові системи, але щоб вони були в зоні дихання при, е, в приземному шарі атмосфери, розумієте, тільки тоді вони будуть ефективні. І, ці, на жаль, цих приємних, які встановили спочатку на тобі показники, вони на датчики, вони закинули цю роботу, от ви проаналізуєте по Україні. Досить багато таких прикладів було. Тому ми прописували на кожну санітарно-захисну зону для пріоритетних речовин для даних підприємств. Моніторинг на межі санітарно-захисної зони, яку, яку якраз може виконувати бувша служба, стане підслужба, а тепер служба громадського здоров'я, центр патрулю профілактики хвороб на межі санітарно-захисної зони і під час маршрутних моніторингових досліджень. Дякую. Я, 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 це, це, я не почув відповіді на питання, чому не можна встановити програмі на сайт певну періодичність, за якою підприємство має здійснювати вимілення чому не можна посувати програми? Певного інтервалу, в який має здійснюватись підприємством ці заходи з виміром. Чому не можна прописати якусь періодичність? Відповім, тому що графіки контролю повинні ви робити на місцях під час виконання даної програми?

Тут ми не почули, якщо я правильно дивився останній черговий варіант програми, яка була надіслана учасникам робочої групи, в розділі 10 зазначені конкретні заходи, які мають здійснювати підприємства, але ці заходи зазначені лише для 23 промислових підприємств, ті, як на сьогодні в Запоріжжі, понад 200. Поясніть, будь ласка, чому да, джерел, джерел заруєне. Чи можете ви пояснити, чому конкретні заходи зазначені не лише для 23 підприємств? Що взагалі ви вважаєте роботі по підприємствам 3 класу? Так, ми знову повертаємося до цього питання з приводу списка промислових підприємств. Була робоча група. Вона затвердила цей список промислових підприємств. Чесно кажучи.